Позичила сусіду трактора, а той нібито підмінив його і віддав іншого. Ця прикра історія для Марії Павленко вже тягнеться декілька років. Раніше ми вже писали про мешканку села Чаруків, яка дала покористуватися своєю сільгосптехнікою односельчанину, однак взамін, каже, отримала кота в мішку.
Ми з ним дуже довго дружили з сім'єю. Я ніколи не підозрівала, що це такий чорний шахрай. От. Якби я в селі жила, а я на околиці села, то там в селі знають про таку людину.
Пані Марія все життя важко працювала і у дві тисячі восьмому році підназбирала коштів і купила новенького трактора. Оскільки сама обробляти землю не вміє, господарювали разом з чоловіком.
Він е, був інвалідом першої групи, він погано ногами ходив, але я його е, підсаджувала на, на крісло, я йому е, вижимала сцеплення, бо він не міг рукою, я сцеплення знаю, щоб включив передачу. І ми так працювали вдвох. А коли помер, не було вже так кому працювати, кожен своїми роботами займається.
А далі позичила його сусіду посадити картоплі. Однак, за словами жінки, хоч вже не вперше давала йому трактора, проте цього разу повертати він його не поспішав. А селом ширилися чутки, що він заробляє гроші по чужим городам її технікою. А коли змусила повернути назад трактора, відразу помітила щось не те.
Тут бачу, те не то, те не то не моє. Думаю, що ж таке? Я відразу думала, що десь запчастини поміняв. От. Але е, стала далі ще. Е, дивлюся, це не мій е, номер мотора.
Жінка каже, що свою техніку впізнає із тисячі, бо за чотирнадцять років вона доглядала за ним, як за рідною дитиною.
У мене хороший трактор, доглянутий, новенький. Е, ну, я як дитину його гляділа, як жінка. От. Бо мене ремонтувати не було кому, щоб не поломився.
І ось же понад п'ять років пані Марія оббиває пороги правоохоронних органів та судів, а саму справу, каже жінка, дуже вправно хочуть закрити.
Це просто знущання з мене вже скільки років по кругу гонять, добиваюся із заявами і, ну, різними способами, і звертаюся скрізь. Це нас визвуть мене, посміються і все.
На суді пенсіонерка без адвоката, бо ж за стільки років вже так ретельно вивчила цю справу, що сама вже могла би стати справним слідчим. Дослідила, що схожий на її трактор стоїть зараз в одному з дворів Сокальського району на Львівщині. Взяла під руку експерта, дізнавача та поїхали перевіряти.
Я подивилася спочатку ліву раму, це ліва, от, от така ідентична цьому трактору, що стоїть на подвір'ї. Потім я зайшла, подивилася праву раму. І показую експерту, кажу, рахуйте тут десять болтів і одинадцять отворів. А він до мене каже, До мене машини приганяють і там теж отвор є. Я вже зрозуміла, яка буде тут експертиза.
А далі все більше співпадінь, каже жінка. Однак правоохоронці підміни мотора не виявили. Як з'ясувалося, при реєстрації трактора у дві тисячі восьмому році реєстратор, а точніше підприємець пан Бартощук, що й продав у свій час техніку пані Марії, помилився та вказав у документах номер двигуна іншого трактора.
В подальшому здійснено експертизу з експертом сервісного центру Д К Ц у Волинській області, де вияснилося, що номер двигуна і номер кузова того трактора, який там знаходиться, змінам не піддавався.
У прокуратурі кажуть, у трактора, що стоїть на подвір'ї у Львівській області, заводський номер та номер двигуна збігаються з тими документами, що має його власник, та ніяким змінам не піддавалися. А ось з технікою пенсіонерки виникла помилка.
Дані видаткові накладні на продаж Павленко Роману Михайловичу, ним Барточуком Анатолієм Григоровичем транспорт е, трактора значиться тільки реєстраційний номер кузова, той, то той, який і зазначений на тракторі, який наявний на подвір'ї, який в свідоцтві. Однак в даній видатковій накладній немає відомостей про номер двигуна. І цей номер двигуна, який значиться в техпаспорті, він відповідає тому номеру двигуна, який є на подвір'ю в Левицькому, який був придбаний Левицьким. Тобто е, такий трактор, який значиться в свідоцтві е, про реєстрацію власності, взагалі не ввозився в Україну, він не придбався Бартучком і не міг бути проданий.
Тим не менш, жінка в таке співпадіння не вірить, бо ж розповідає, що при купівлі техніки все ретельно перевіряла і всі номери сходилися. Як то кажуть, хто за правдою горою, той не боїться бою. Схоже, з таким кредо і живе Марія Павленко, бо ж не збирається зупинятися у пошуках справедливості і просить призначити ще одну експертизу, але вже іншим експертом. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.